Спецпредставник президента США по Україні Кіт Келлог заявив, що Конституція України заважає укласти угоду про корисні копалини, але він впевнений, що Верховна Рада за рекомендацією спікера Руслана Стефанчука розв'яже це питання. Також зробив інші важливі заяви під час інтерв'ю на телеканалі Fox Business. Про це розповім далі, а поки підпишись, лайкни, підтримай канал. Дуже дякую. Журналістка Марія Бартіромо почала розмову з Кітом Келлогом, цитуючи заяву заступника міністра закордонних справ Р Ф Сергія Рябкова. Він сказав, що Росія не приймає пропозицію США про припинення вогню в її нинішньому вигляді, адже основною вимогою є розв'язання проблеми, пов'язаної з першопричиною конфлікту. Звісно, цю заяву трактувати можна лише як відмову від запропонованого Трампом тридцятиденного припинення вогню. Не інакше. Марія Бартіромо також нагадала, що Путін наказав мобілізувати сто шістдесят тисяч солдатів, що також свідчить про наміри воювати далі. Але журналістка Fox Business і тут не зупинилася і припустила, що росіяни насміхаються зі Сполучених Штатів. А що ж Кіт Келлог? Він почав відповідь з того, що насправді ніхто не насміхається, а угоду про перемир'я відкинув лише заступник міністра закордонних справ Росії, а не сам Путін. Мовляв, процес переговорів триває і він довіряє Трампу, бо лише він, Трамп, здатен припинити війну. Не забув Кіт Келлог сказати, що Трамп, виявляється, незадоволений обома президентами – Зеленським та Путіним. Таким чином, Келлог повторює слова прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка неодноразово заявляла, що у Трампа є питання до обох президентів. Власне, а чому до обох? Після переговорів української та американської делегації у Джидді була зроблена спільна заява, що й означало, що США та Україна узгодили позиції. Київ погодився на деякі умови Трампа і далі слово було за Росією. Як казав держсекретар США Марко Рубіо, м'яч на боці росіян. Путін, по суті, відмовив Трампу та почав виставляти додаткові умови. А Україна погодилася на план тридцятиденного припинення вогню. Такі претензії до Зеленського. Незрозуміло. Журналістка сказала, що сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь вносять законопроєкт про нові санкції проти Росії, якщо вона, Росія, не погодиться на мирну угоду з Україною. Вона спитала, чи це справедливий крок. Келлог відреагував і висловив думку, що санкції – це добре, але їх потрібно правильно застосовувати. Мовляв, за шкалою від одного до десяти зараз на Росію накладені санкції у шість балів. Але реалізація на рівні трьох. Далі почав філософствувати про заморожені триста мільярдів, які теж можна використовувати для тиску на Росію.
Згадав і тіньовий флот, мовляв, сімдесят відсотків нафти йде через Балтійське море, і цей шлях можна перекрити. За умови правильного застосування санкцій вони спрацюють. Знову ж таки, ці розмови про економічний тиск на Росію не актуальні. Ми вже знаходимося на тій стадії, коли законопроєкти реєструвати не потрібно, а потрібно діяти. Кіт Келлог говорить, що головне – це сісти за стіл переговорів та припинити вбивства. Знову про всеосяжне припинення вогню на суші, на морі й в повітрі. Про важливість припинити обстріли міст. Журналістка наполягала на своєму. Але чи хоче цього Путін? Він щойно мобілізував ще сто шістдесят тисяч військових. Цікаво, що навіть журналісти таких консервативних медіаресурсів вже не приховують свого здивування тому факту, що оцінка Трампа мирного процесу та позиції Володимира Путіна не відповідає реальній ситуації. Запитання до гостей стають все більш різкими та прямолінійними. І скоро, мабуть, не відрізнятимуться від запитань журналістів з ліберальних медіа, наприклад, сі ен ен. Келлог реагує приблизно такими словами. Він так каже, але я думаю, що обидві сторони хочуть виходу з цього конфлікту. Три роки – це довга війна, довша за Другу світову війну для США. Обидві сторони хочуть перезавантажити відносини зі Сполученими Штатами. США є ключовим гравцем. Якщо Росія знову хоче приєднатися до міжнародної спільноти, вона повинна укласти угоду. Єдина людина, яка може укласти цю угоду, це президент Трамп, і росіяни повинні це розуміти. Зараз їхнє становище у світі підірване, вони хочуть повернутися на міжнародну арену. І для цього є можливість. Президент Трамп показав, що шлях є. Ось тут ми маємо відмітити, друзі, що американці зовсім не розуміють Путіна. Ідея, що Путін відмовиться від окупації України задля порятунку іміджу Росії та встановленню гарних стосунків із Заходом, максимально наївна. Чому Трамп вважає, що Путін на це піде? Трамп на місці президента Росії, звісно, пішов би. Адже нелогічно спалювати своїх солдатів задля нових територій, при цьому наражаючи країну на санкції. Для Трампа це нелогічно, а для Путіна все добре. Він ще мільйон готовий спалити у топці війни. Путін вже мав гарні стосунки з Європою, постачаючи газ та нафту, але його не зупинило це від агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. А повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому мало б розвіяти всі сумніви Трампа щодо можливості підкупити Путіна. Але все одно ідея запропонувати пряник Росії йде червоною ниткою через увесь е, цей переговорний процес між е, Сполученими Штатами та Росією. Якщо Росія хоче знову приєднатися до міжнародної спільноти, вона повинна укласти угоду. Вам же прямо говорять, що не будуть укладати угоду, поки ви не погодитеся на вирішення першопричини конфлікту, що означає, звісно, капітуляцію України.
Якби Путін хотів повернутися на міжнародну арену, він би давно це зробив. Схоже, це Трамп дуже хоче, щоб Росія повернулася на міжнародну арену, а не Путін. Звісно, Марія Бартіромо не могла не спитати її про угоду про корисні копалини. Вона припустила, що українці хочуть переглянути умови і посилалася на заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він написав, що Україна працює над текстом, який буде прийнятним для обох сторін. Келлог повторив слова Трампа, що угода дуже важлива, адже вона допоможе повернути кошти, які США вклали в Україну з дві тисячі двадцять другого року. А чому не з дві тисячі чотирнадцятого чи не з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого? Може, все перегляне зараз Трамп, друзі? Гроші, які нам надходили за президентства Байдена, були надіслані за рішенням його адміністрації, а також Конгресу США, де обидві палати проголосували за неї. Там були і демократи, і республіканці. Не просто республіканці, а й члени так званої MAGA Group, лояльної до президента Трампа. Чи справедливо тепер ці гроші повертати чи вимагати? Відповідь – ні. А далі стає ще цікавіше. Келлог заговорив про те, що український парламент має розглянути питання ратифікації угоди про копалини, але є певні перепони. Стаття чотирнадцята та тринадцята Конституції України. Я нагадаю, що ці статті підкреслюють, що природні ресурси України належать її народу, а їх використання регулюється державою. Це важливий момент у дискусіях про видобуток корисних копалин, зокрема спільні проєкти зі Сполученими Штатами чи будь-якими іншими країнами. Тобто Келлог заявляє, що Верховна Рада має розглянути та прибрати перепони. Отже, можемо припустити, що відбувається певний тиск на наше політичне керівництво. Офіційна позиція української сторони: договір у такій формі не може бути підписаний. Це не дивно, адже по суті він означає повний контроль США над фондом, у який будуть надходити прибутки від використання родовищ, ренти та роялті. За умовами договору США вже зробили свій внесок, допомогу з дві тисячі двадцять другого року. А Україна ще мала би його зробити. Ба більше, усі рахунки мали б знаходитися у США. Нічого собі договір, чи не так? У стилі США та бананові республіки двадцятого сторіччя. Звісно, Кіт Келлог не забув згадати, що потрібно розбити союз між силами зла – Північною Кореєю, Іраном, Китаєм, Росією. Ми повинні розділити ці сили, сили зла, Росію і Китай, і розбити їх, як це зробив президент Трамп під час свого першого терміну. Нам потрібно встановити добрі стосунки, тому що це єдиний спосіб, яким це спрацює. Це глобальна проблема, і ми повинні це розуміти.
Отже, вкотре підкреслено та підсвічено переконання, що єдиний спосіб посварити Росію та Китай – запропонувати Росії гарні стосунки та вигоду від економічної співпраці. Отже, які робимо висновки після чергових заяв представників адміністрації Трампа? Нагадаю, що до цього були заяви Стіва Віткофа, який говорив про референдуми у п'яти регіонах і натякав, що вони законні. І взагалі потрібно вирішувати корінь проблеми – питання територій. Робимо висновки такі. Трамп не ставить Путіну жодних дедлайнів, які так наполегливо пропонував прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. Росію намагаються мотивувати пряниками, пропозиціями економічної співпраці, сподіваючись, що вона припинить війну. Можливі інвестиції США у розробку корисних копалин, щоб витіснити Китай, а також інші інвестиції, які замінять європейські. На Україну будуть тиснути щодо угоди про корисні копалини, аж до спроб проголосувати за неї у Верховній Раді. Якщо Трамп не посилить тиск на Росію на тлі новин про її наміри наступати на нових напрямках у кінці квітня чи на початку травня, коли будуть сприятливі погодні умови, то це буде свідчити про його мовчазну згоду із намірами Путіна окупувати регіони, які він вважає російськими і які вніс у Конституцію. А якщо Трамп до цього додасть тиск на Україну, наприклад, припинення надходжень озброєнь та розвідданих під надуманими приводами на кшталт відмови від підписання угоди про корисні копалини чи щось е, ще, то це означатиме, що він остаточно став на бік диктатури. Щодо впевненості Кіта Келлога про те, що угоду про корисні копалини буде протягнуто через Верховну Раду, я пропоную прислухатися до політичного керівництва України. Нам чітко сказали, що невигідна угода не буде підписана. А той факт, що Андрій Сибіга заявив, що над текстом працюють та сподіваються прийти до договору, який влаштує всіх, якраз підтверджує мою тезу. Окрім того, з боку української дипломатії це може бути такий тактичний хід. Мовляв, ми за угоду про корисні копалини, але є нюанс. Нам потрібно розглянути, подумати, як ратифікувати і так далі. Якщо Росія так робить, кажучи про готовність до перемир'я, але з нюансами, тобто затягує процес, переслідуючи свої інтереси, то чому Україна не може? Позитиву додає ще одне. Наші партнери у Європі категорично не згодні з Трампом та, попри його дії та заяви, посилюють підтримку України та озброюються самі. Також наша армія стає сильнішою, адже можливості вражати особовий склад та техніку ворога безпілотниками посилюються, а виробництво масштабується. Українська армія зразка дві тисячі двадцять п'ятого року набагато сильніша, ніж українська армія у дві тисячі двадцять другому, але і тоді ми вистояли. Росія не вперше озвучує грандіозні плани наступу, але слід згадати, що ресурсів захопити хоч одне велике місто у них немає.
Принаймні так кажуть військові експерти. А призов ста шістдесяти тисяч – це дійсно рекордний за останні десять чи чотирнадцять років. Але все одно це щорічний весняний призов, а не якась там додаткова мобілізація. Дякую, що додивився до кінця. Підпишись на канал Блог на Максимум. Я розбираю інтерв'ю важливих політиків, ділюся новинами та висловлюю свою думку. Напиши в коментарі, що ти думаєш про інтерв'ю Кіта Келлога. Миру та до нових зустрічей. ОглядачМакс.